Курточки сорту Extra, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Так, поправлю вас трошечку. Перше у нас, дивіться, який класний бомбер, просто неймовірний. Стан ідеальний, тут іде зверху така сіточка. Так, шісточка розмір. Далі. Ось така косуха бежева, вона йде така, як ем, під замшу. Е, десяточка розмір. Далі. Е, так, тут теж десяточка від New Look. Ось таке пальто. Дивіться, яке гарне. Осіннє таке гарненьке. Далі. Також пальто. Таке вже тепліше на таку холодну осінь. В розмірі тридцять шість. Далі. Ось така курточка. Так, тут вже якийсь більший розмір іде. Це приблизно елічка. Дивіться, яка гарна. Новесенька також на теплу, кажу на теплу, на холодну осінь. Курточка тепла. Далі у нас, дивіться, яка класна парка. Просто новесенька. Ой, я загубилась. В розмірі S. Нічого собі. Я думала, це більший розмір. Далі у нас іде ось така безрукавка. Дуже прикольно. В розмірі... Так, так, так. Боже, я нічого не бачу. ікс ель. Так написали, що я нічого не бачу. Далі, дивіться, який класний типу піджачок. Іде всере... кажу, всередині. Знизу з хутром в розмірі М. Далі, ось така безрукавочка неонова в розмірі S. Класний рожевий неон. Далі у нас іде ось така курточка, це, напевно, чоловіча. В принципі, може бути і жіноча, хто таке любить, спортивне більше. Це елічка. Далі ось така синя, прикольна, така приталена йде в розмірі L. Далі, що це у нас таке гарне? Дивіться, який класний бомбер. Дуже класний тут манжетик, такий будуть рукавчики такі. А, як це сказати? Коротше, гарні будуть рукавчики. В розмірі S він йде. Так, далі у нас іде ось така курточка. Також таке пальтішко теплесеньке. В розмірі ікс ікс ель. Так, що тут у нас ще є? Ось така безрукавочка, дуже гарна. В розмірі сорок другому.
Ось така, дивіться. Дуже прикольні безрукавочки, звичайні такі, нічого лишнього. Тут розмір приблизно емочка, елічка був. Далі ось така курточка в розмірі ікс ес. І остання. Дивіться, яка класна. Бренд називається Мамут. В розмірі ем ел. Дивіться, просто бомбічна. Дуже класна. Так, все, ми розпакували з вами лотик. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.